Всім привіт! Мене звати Олеся, я є автором натуральної косметики Яра, і сьогодні ми з вами будемо варити шавлієве мило. Для початку нам треба зважити відповідну кількість твердих олійок.
Це може бути пальмове, кокосове масло, масло какао, дерева ши, будь-яке згідно з вашим рецептом. Відважені масла закидаємо на водяну баню і чекаємо, доки вони розтопляться. А тим часом починаємо важити рідкі олії. Ось в даному випадку це є оливкова олія, яку я попередньо настояла на шавлії. Її проціджуємо, зважуємо і виливаємо до решти олійок. Також до мила додаю рицинову олію. Вона в милі дає таку красиву дрібнозернисту кремову піну. Наші олійки вже майже розтопилися, можемо готувати розчин соди. Відважуємо необхідну кількість соди згідно з мильним калькулятором і відповідну кількість рідини. В мене зараз це є міцний відвар шавлії, який попередньо трішки заморозила.
Всипаємо цю відміряну соду в наш відварчик і розмішуємо. Змінився колір відвару. Бачите, що йде пара, якщо навіть попробувати руку до баняка, то воно гаряче дуже.
Тільки що холодне ж було.
Навіть попри те, що я заморожений відвар ставила. Тепер ми, поки воно тут чуть-чуть вистигне, наші олійки і сода більш-менш однакової температури стали, розплавилися, ми її змішуємо.
Завжди вливаємо соду в відвар. Кажу, вливаємо соду в олійки, тому що вона рідша і тоді олійка не так бризкає. Так. Ну так, тепер буде сам процес. Тут теж може цвиркати, тому це теж, що без діток окремо.
Збивання. Угу, угу.
Так що заглянути видно, на низу олійки важкі, що там, от, чи...
Угу.
Два рівні видно, окремо олії, окремо рідини. Зараз ми її змішаємо блендером.
Угу. Ну, зразу гусне.
Так, робиться таке десь як сметанка. Зараз буде видно. Мило спершу дає такий ріденький слід, так ніби ця консистенція густої сметанки починає писати на поверхні, а потім і зовсім застигає. Тоді вже ставимо її на баню і чекаємо, поки мило перейде до наступної стадії. Стадія, яка називається гелева, коли мило з середини починає розігріватися, робиться м'якше і прозоріше. Ну а поки мило дозріває на бані, ми можемо приготувати все, що нам треба буде вже на завершальній стадії. Протираємо шавлею через ситечко, щоб скраб був просто ніжний. Готуємо запах до мила, це ефірні олійки. Десь в середньому беремо двадцять-двадцять п'ять мілілітрів на один кілограм базових олій. І доглядові олійки, це п'ять-сім відсотків. В цьому випадку наші доглядові олійки, настойка хлорофіліпту олійна, ще й дає зелений колір милу. Так, пройшло дві години, мило зварилося. Додаємо всі решта компоненти. Наші доглядові олійки, ефірки, травичку і все ретельно перемішуємо.
Тепер кладемо мило в форми. Це можуть бути дерев'яні ящики, які бажано перед тим викласти папером і змастити олійкою, щоб мило потім легко витягувалося з формочок. Викидаємо з баняка в форму, приплюскуємо і чекаємо до ранку. Тоді вже мило застигне, можна буде його різати на шматки, ну і митися. Підібрати ваш сорт мила та замовити його можна на сайті уaranaturals крапка com.